Привіт, я Максим Щербина, і це проект Телебачення Торонто, у якому ми дивимося у самісіньку суть звичних речей. Ти злочинець, саме так. Ти злочинець і жодної презумпції невинуватості. І я теж злочинець. Чому? Бо в нас з тобою є смартфони та планшети. Ми злочинці. Так, ми злочинці, бо в нас є українська влада, яка впевнена, що це не просто гаджети китайського виробництва. Це знаряддя для прослуховування піратського концерту Михайла Поплавського. І це не жарт.
Хто, хто, хто?
Йолоп неотесаний.
Молодець.
Неприємний сюрприз, але у вартість планшетів, комп'ютерів, телевізорів, флешок та іншого подібного стафу закладений збір за піратське споживання контенту. Влада бачить у нас піратів, навіть якщо ми задовольняємо свої культурні потреби винятково через Apple Music чи Netflix. Тож слухаєш музику легально – лузер, бо за піратство вже сплачено. Ще раз, купуючи смартфон, ви одразу сплачуєте певний відсоток за те, що маєте гіпотетичну можливість споживати завдяки цим пристроям піратський контент. Десь так нас бачить влада у дві тисячі двадцятому році. Ба більше, цей закон, про який ви навіть не здогадувалися, діє з дві тисячі третього року, коли ми тільки вчилися крутити сі ді-диски на олівцях, а Кучма прощався з президентством. Чому ми про це говоримо зараз? Бо держава планує збільшити цей відсоток в кілька разів. От, наприклад, візьмімо вартість музичного центру. Стоп, не смійтеся, музичні центри все ще існують. Ретрогради навіть називають їх стереосистема. Раніше піратський збір від його ціни складав менше відсотка, а зараз його пропонують збільшити до двох з половиною. Так само і з ем пе три плеєрами. Якщо ви зумер, навіть не питайте, що таке ем пе три плеєр. Ну, добре, це таке місце, де все ще популярний тартак. Смішно? Насправді не дуже, бо ваш смартфон теж обкладають таким самим податком.
Wait, wait, I mean, don't, don't. Wait. You know how.
Але замість того, щоб скасувати цю маячню, у дві тисячі двадцятому році Україна пішла ще далі. У минуле, тому що у переліку піратського обладнання з'явилися принтери та пачки паперу. Мовляв, за допомогою цих засобів можна копіювати книжки. Звісно, всі так роблять, коли хочуть на халяву прочитати бестселер Арсена Авакова «Ленін з нами». Але краще б згадали, як з незаконним копіюванням боролися в ес ер ес ер. Там просто були заборонені принтери. Немає техніки, немає проблеми. У закладах, куди постачалися закордонні копіювальні апарати, обов'язково були облаштовані спеціальні кімнати, що охоронялися, а кожна зроблена копія заносилася у спеціальний реєстраційний журнал. В Європі збори за приватне копіювання працюють вже понад півстоліття. Як приклад, прибічники такої практики наводять досвід Німеччини. Із шістдесят шостого року там в ціну носія і обладнання закладають відсоток як компенсацію за втрати від приватного копіювання. Але це той випадок, коли європейський досвід не треба копіювати.
Ця застаріла практика існує у світі за інерцією і не враховує діяльності стрімінгових сервісів, які за останні роки повністю змінили споживання аудіо та відеоконтенту.
Streaming.
А хочете знати, як у світі та Україні розраховують відсоток, який ми платимо за гіпотетичне споживання піратського контенту? Зараз ми вам все розкажемо. Тож, хоча насправді ні, не розкажемо, бо пофіг. У такому вигляді цей податок не повинен існувати в принципі, і тому все одно як і де його рахують. Ну добре, добре, якщо ви раптом принциповий фанат практик безглуздого оподаткування, під цим відео ми залишимо посилання на статтю «Економічної правди», де все детально розписано. Але попереджаємо, не зламати голову від цієї завіральної та кумедної схеми досить важко. В Україні збором коштів за приватне копіювання, тобто за ось це гіпотетичне споживання піратської музики, відео чи електронних книг, займаються організації колективного управління, акредитовані Мінекономіки.
Стягувати авторський збір дозволено двом організаціям: Українському музичному альянсу з електроніки і Всеукраїнському агентству авторських прав за папір і копіювальну техніку.
Український музичний альянс – це громадська спілка, що майже двадцять років співпрацює з більшістю правовласників на території України. Для простоти запам'ятовування назвімо цю структуру «Жаба». І знаєте, як жаба відповідає на логічну претензію умовної Олени, яка споживає легальний контент через платні стрімінги типу Apple Music. Купуючи музику, Олена насправді платить за доступ до музики, окреме право. А купуючи смартфон, Олена платить за право на відтворення музики і фільмів, збереження її, синхронізацію та архівування. І це різні речі. Тож насправді Олена двічі за одне й те ж ніколи не платить. А ще Олені треба сплатити податок на вухо, тому що музика врешті-решт потрапляє саме туди. І саме там відбувається магія прослуховування. Жаба зобов'язана брати гроші з батьків за народження дітей з вухами, за умови сплати соціального внеску за підспівування, тобто додаткового відтворення контенту. Насправді дуже хочеться розібратися у цій викривленій логіці жаби. Давайте зробимо це на прикладі вінілових дисків. Тож, коли ви купуєте диск, ви сплачуєте за доступ до музики. Значить, ви так само мали б сплачувати і за відтворення. То чому ж у вартість вінілових програвачів не закладений цей податок? Бо це довбаний маразм.
Вініли! Це оті чорні кругляшки, які так класно літають.
А тепер давайте розберемося, куди йдуть гроші з податку на гіпотетичне піратство. За словами жаби, авторський збір розподіляється між Українським культурним фондом, видавцями, продюсерами, авторами, акторами, студіями звукозапису та виконавцями музики. А ще жаба лишає собі вісім відсотків. Так, все правильно, збір за збір, бо це ж ціла купа роботи, купа людей ріже собі пальці звітами про звіти.
То як же все це розподіляється між музикантами? Як жаба знає, кому і скільки платити? Музична частина відрахувань розподілятиметься, як і раніше, за звітами популярних українських радіостанцій. Кінематографічна частина відрахувань за комплексним підходом, вагому частину в якому складатимуть дані так званого бокс-офіс. Тобто наші улюблені кургани агрегат, респект, пацани, не отримують нічого. Ось їхній трек на майже два мільйони прослуховувань на Ютубі.
Сельская драка, биты, кастеты в руках, арматура в зубах, сигареты.
Через ненормативну лексику у них точно немає радіоротацій, а значить, немає грошей. Їм просто не пощастило, що наша жаба живе реальністю дев'яносто сьомого року, де є лише територія А та антиінтимний Іво Бобул. Або ось суперпопулярний у світі український гурт Stoned Jesus. Музика чуваків занадто важка і неформатна для мейнстрімного українського радіо. Ну, може, хіба Радіо Рокс їх крутить. Тобто ротації на радіо якась фігня, а в Ютубі мільйони переглядів, і їм теж нічого не перепаде. Сорямба, пацани, кидайте оце ваше ву-ву і грайте щось таке, під що можна увірватися на весіллі, тоді і будуть вам ротації. Тепер про кіно. Наша жаба розраховує виплати на підставі даних з кінотеатрів, так званого бокс-офісу. Але що робити зі старим кіно, яке теж можуть вкрасти пірати? Чи як бути з фільмами, які знімають, до речі, за мільйони доларів для стрімінгових сервісів, а серіали на стрімінгах? Тобто, за логікою жаби, все, що вкрадуть у Netflix, не потребує компенсації, бо як же її порахувати? Їх же в кіно не показують.
Thank you, Netflix. For nothing.
Шкода, що вісім відсотків, які наша жаба лишає собі, не допомагають їй створювати адекватної нинішньому дню системи оцінки популярності контенту. Подякуйте, що вони хоча б відмовились від даних Яндексу, на які спирались ще кілька років тому. Так, зараз вони його не юзають, але благаю, не кажіть чувакам, як працює ві пі ен. Розподіл відрахувань проводиться відповідно до даних сервісу WordStat Яндекс точка ру. Ще раз підсумуємо, чинна система розподілу авторських відрахувань залишає за бортом неформатні, невеликі та інноваційні проекти, які користуються для розкрутки Ютубом чи соцмережами і розповсюджують свій продукт через стрімінгові сервіси. Але умовний Потап і Вакарчук, у яких і так все норм з грошима, своє отримають, бо їх на радіо реально задофіга.
Помирало дерево під звуки стерео.
До речі, ще один інноваційний метод моніторингу від жаби – це опитування у Фейсбуці на сторінці, де немає навіть тисячі підписників. Ну це все одно, що давати Гремі після голосування в коментарях у Валентини Сергіївни Донець з села Малависка. Вітаю, Валентину Сергіївну, з потраплянням у транснаціональну мультимедійну мережу YouTube.
Взагалі, останні десятиліття вся шоу-бізнесова індустрія змінюється. Ще кілька років тому великі лейбли волали, що Ютуб і інтернет вбивають бізнес. Але з появою стрімінгів все ніби знову почало працювати і приносити гроші. Водночас музиканти отримали змогу працювати напряму зі споживачами, без прокладки у ролі всяких там ворнерів чи інших мейджерів. Є навіть випадки, коли музиканти повністю ламали систему і викладали свою музику у вільний доступ. Так свого часу робили Radiohead, які запропонували фанатам платити лише за власного бажання, і хто скільки може, і нормально таки заробили. Або Massive Attack, які свій останній і пі виклали у вільний доступ і навіть не постили на платних стрімінгах, ну бо можуть. Згідно із травневим соціологічним дослідженням джі еф кей, тринадцять відсотків українців користуються тільки легальними джерелами для музики, а для фільмів ця частка складає шістнадцять відсотків. А сто відсотків Максима Щербини в цій студії платять за Netflix, Apple Music та YouTube Premium. І це ті самі сто відсотків Максима Щербини, який разом з цим платить за існування музики Олега Винника та Камалії, яких ніколи не слухав, та за присутність в цьому всесвіті фільмів Дзідзьо та Поляковою, яких ніколи не дивився. Дякую, що скачали цей випуск з торрентів і перекинули своїм друзям через інфрачервоний порт. Отут наш попередній випуск про сексизм та гомофобію у комп'ютерних іграх. А це випуск про те, в якій дупі опинилася українська наука. Можливо, через те, що під цим відео було недостатньо лайків.